Зобов'язання, колишня підписка про невиїзд. Хочу сказати, що в принципі ми були проти будь-якого будь-якого обмеження, тому подібного. Але ми розуміємо, що сьогодні дуже надзначена ситуація, починає працювати політична машина, починаються політичні репресії. Я рада, перш за все, тому що я можу виконувати безпосередньо свою роботу. Я рада, що я буду мати вільний доступ. Наші хлопців, які перебувають на сході. Я рада, що хлопці з батальйону Богдан де дуже багато правоохоронців, все-таки отримають нашу допомогу, і ми будемо робити все можливе для того, щоб вони отримали її вчасно і якісно. В принципі, будемо чекати далі, що буде відбуватися. Зараз ми їдемо з адвокатом на Пушкіна 15, як я зрозуміла, будемо проводитися допит. Тобто, справа тільки починається, але це вже якби невеличка наша перемога, того, що все-таки брехня не може просто. Як вже зазначено, тому що все, що про мати шиють і чистою брехнею, я вам дякую, що ви тут і дякую, що ми разом. Слава Україні, Здорово, слава!